Кременчук – місто на мальовничих берегах Дніпра у Полтавській області. Тихе і доглянуте, воно стало прихистком для багатьох людей. І з початком Великої війни з Росією тут оселилися більше 30 тисяч вимушених переселенців. Приїздили цілими родинами. Своїх дітей та рідних з-під обстрілів врятували Іван з Тетяною.
Цю останню ніч, коли ми ночували в під'їзді біля ліфта, саме безпечне місто, як нам казалось на той час. І кожен прильот, я думав, це буде останнім прильотом.
Їхній рідний Сєвєродонецьк росіяни жорстоко руйнували з перших днів.
Ось так виглядає наше місто, і ми з чоловіком там виросли, з самого дитинства там жили. Кожну вуличку і кожну стежинку знаємо. І, в принципі, це дуже боляче.
Оце лікарня, в якої я пропрацював 23 роки. В жахливому стані вона зруйнована.
Подружжя шукало місце, де зможуть жити без щоденного страху за життя. Хірург за фахом Іван знайшов роботу у Кременчуцькій лікарні. Усе, що зруйнувала війна, намагається будувати тут.
Планував. Так, коротше, не можу так. Я зараз успокойся. Любов Миколаївна, сідайте. Отак, о, і ножки сюди. Дуже класно у вас все тут загоюється. Давайте, Любов Миколаївна, в четвер до нас. Обережно.
Вже восени місто почало поринати у темряву. Енергооб'єкти обстрілювали росіяни. Страждали і лікарні. У цьому медзакладі без електрики зникало і тепло. Генератора не вистачало.
Відсутність світла, це неможливо працювати в повному обсязі. Це може привести до якихось помилок, які можуть привести до трагедії.
Після важкої зими безперебійна енергія була мрією. Вона здійснилася. На даху лікарні встановлюють сонячну електростанцію. Вона разом із генератором живитиме заклад, якщо енергосистему пошкодять. Головний лікар Віктор тому дуже радий.
Сонячні панелі, вони можуть забезпечити навіть не зовсім сонячний день, а пасмурний. Все саме необхідне екстрене обладнання, це реанімаційно-операційні апарати для штучної вентиляції легень, вони будуть працювати.
Станцію профінансували іноземні благодійники. За гроші громади виготовили документи і відремонтували дах.
Знайти інвесторів та супроводжувати під час допомоги зі встановлення допомогла громадська організація «Екоклуб».
Тут встановлена сонячна електростанція, яка допоможе цій лікарні пройти наступний складний опалювальний сезон простіше. Люди, які знаходяться всередині, з якими я сьогодні говорив і питали, що у вас там на лікарні знаходиться. Я кажу, це сонячна станція, яка тут і виробляє електрику. Ось те, що у вас зараз включений електроприлад, ви заряджаєте свій телефон, щоб подзвонити своїм рідним. Ми виробляємо прямо зараз на даху цієї лікарні.
За підрахунками, станція за рік зекономить близько 230 тисяч гривень за тарифом 2022 року. Ці гроші вкладуть в інші енергоефективні проєкти, твердять у міськраді, бо у місто продовжують їхати переселенці. Щоб вони залишилися, треба думати про майбутнє.
Наша громада уже зараз працює над тим, щоб розробити програми та залучити як власні кошти, так і кошти міжнародних фондів, інвесторів, грантівські кошти, задля того, щоб ми могли бути енергонезалежними.
Лікарня уже почала отримувати першу енергію від сонця. Станція живить операційну, де працює хірург Іван.
Коли є світло, коли є умови, то лікар працює спокійно, не озираючись на те, що треба вмикати генератор, треба поправляти той фонарик або взагалі в пітьмах допомогу надавати. У 21 столітті майбутнє за екологічними джерелами. Це є і вітряки, це є і сонячні панелі.
Своє майбутнє Іван будує вже на новому місці. З родиною обживає новий дім. Син пішов до музичної школи. Вони чекають на перемогу України, але не на валізах.
Нам багато людей, ну, як казало, виїжджати за кордон країни. У нас є можливість, але все одно ментальність інша за кордоном. Тому і тут роботи багато.